Якщо ви народжені двадцять другого числа, я вас поздравляю, ви являєтесь архітекторами власного життя. Знаєте, таке враження, що ви отримали креслення, якого просто немає у інших. І ви можете бачити картину цілого, тоді, коли інші бачать лише шматок. Ви також бачите можливість там, де інші бачать стіну. Отже, можна точно сказати, ви не галасні, але ви впливові. Але вам треба пам'ятати, що той, хто здатен будувати для інших, легко може забувати будувати для себе. Той, хто являється сильною опорою для когось, не дозволяє собі втомитись. А той, хто звик створювати систему навколо, буває так, що живе в хаосі всередині. Отже, якщо ви народжені двадцять другого числа, вчіться відпускати і намагайтеся дивитися на все набагато легше і з більшою простотою. І краще використовуйте саме легкість замість надвідповідальності. І давайте право на помилку, бо навіть найкращі архітектори можуть помилятися і креслити не з першого разу. Отже, ви народжені двадцять другого числа, і ви вже народжені, щоб бути великими, справжніми, сильними, людяними архітекторами свого життя.